От можна нормально доглядати за цим, Василь?
Зайшов у храм, садочок, початкову школу та пройшовся дворами. Мер Івано-Франківська нещодавно шукав проблеми у мікрорайоні БАМ. Каже, що за останні 10 років БАМ сильно змінився, і мікрорайон старатиметься робити ще кращим.
Якщо за 10 років взяти, то я пам'ятаю, тут тільки болото було, якихось речей не було, все-таки багато що вдалося зробити, але ще є робота, яку треба робити. Цей район – це малосімейки, де люди починають або з різних причин попадають сюди. Тому дуже важливо, щоб тут теж змінювалося.
В полі зору міського голови та керівників комунальних підприємств були вулиці Довженка, Мазепи, Дорошенка та Сухомлинського. Загалом по цьому мікрорайону Марцінків дав 26 доручень.
Цей район завжди славився тим, що тут є проблема з підтопленнями підвалів, тому що фактично це все побудовано на болоті, і є проблема з дощовими мережами саме в цьому районі. Вони систематично виникають, їх хоч вирішують, відкачують, але ця проблема є в цьому районі. Ось. Ну а далі, в принципі, загалом, як усюди, так, десь ями на дорогах, десь двори ще не поремонтовані, десь дерево, десь сміття. Це вже таке поточне. Сьогодні є 26, але це все дуже відносно, тому що, знаєте, завжди хочеться зробити краще.
Разом з очільником міста, окрім комунальників та заступників, інспектували район і депутати від даного округу. Кажуть, що на своїх вулицях бувають часто і про проблеми, які є, знають.
На окрузі я буваю майже щодня, кожного дня здибаюся з громадою, вислуховую їхні проблеми. На цей рік ми запланували міжбудинковий проїзд, дорогу вулиця Дорошенка, 18, 22Б. Ми найближчим часом почнемо ці роботи. Також є в нас деякі доріжки, які ми плануємо облаштувати в нашому мікрорайоні, облаштувати дитячий майданчик на вулиці Мазепи, 167, корпус 345.
Я 7 років тут депутат, і ви бачите, що зробилися дитячі майданчики, зробилися доріжки, лавочки, тут водовідведення зробили, але дорогу не вистачало коштів в бюджеті, щоб зробити. Надіємося, що допоможе нам і ЗСУ, і Господь, що буде все мирно і буде можливість доробляти повністю двори і вдасться цього року реалізувати. Наскільки я вже знаю, що проведений тендер для роботи в цьому дворі, і буде скоро тут так само дорога. Це в нас є Довженка 6 корпус 1, Довженка 8 корпус 1 і Довженка 4 корпус 2. Також Сухомлинського 6 корпус 3, якраз заїзд в цей двір. Тобто буде тут робитися. Також запланували доріжки зробити до 9-ї школи нарешті на Сухомлинського.
Через 4 тижні Руслан Марцінків повернеться на БАМ, щоб перевірити, чи виконали або виконують тут дрібні доручення, які він дав.
Зараз особливість буде те, що ми проходимо 4 райони.
Після того ми знову вертаємося в ті райони і дивимося, що зроблено, що не зроблено. Ми будемо запрошувати депутатів, тому що вони все-таки по округу спілкуються з людьми, хай вони приходять. Може, позитронні починали, тому десь, може, упустили це. Ми також ще кожен мікрорайон закріпили заступника міського голови. Кожен заступник буде курувати якийсь мікрорайон.
Самі ж жителі БАМу відзначають, що за останні роки мікрорайон змінився на краще. Благоустроєм в цілому задоволені, проте деякі проблеми все-таки називають.
Зробили, покосили, поприбирали. Жінки дуже гарно прибирають оці такі з цього з комунального господарства. Ну, одне у нас проблема отам від сім'ї цього магазину, що там багато мусору викидають дуже.
Виїзд на Дорошенка. Багато тут людей живуть, багато мають авто, їздять. Ну просто коли оцей кусочок нам зроблять дороги? Хотілося б так само це, тому що коли приходить зима, осінь, то ну просто якщо ви пройдетесь туди, ви мене зрозумієте і мене згадаєте, чому я це питаю.
Я проживаю тут недовгий час, але благоустрій значно покращився. Я проживаю на Дорошенка, і мені би хотілося, щоб поставили бруківку теж по двох сторонах. Там ями постійно, якщо падає дощ, там великі озера стоять. Ми неодноразово зверталися, але результату немає. Якщо це моє слово якимось чином може вплинути чи донестися до нашого мера, ми будемо дуже, дуже дякувати.
Діти бавляться, піску нема. Трактор їздив. А так нам обіцяли кришу поставити. Стікає ведрами, коридори там капець, то все падає. Ну, не знаю, заяв купа. Ну, надіємося. Ми розуміємо, що воєнний стан, але надіємося, що все буде.
Ви не бачите які дороги. Будівельники побудували і втекли, а дороги лишили. Побиті вон туди, перед цим будинком, перед тим будинком. Дорошенка 18, 18Б.
Оцей з'їзд, бо тому що діти ходять в школу, ходять в другу школу, в 28-му школу, ну не всі ж обходять тут. І буває так, що слизько, зима, ну він або з'їжджає, може повернути кудись не туди. Оце єдине, що ти переживаєш, коли ти йдеш сюди в цю арку.
Сподіваємося, що проблеми, які зараз є на БАМі, швидко вирішаться, а мікрорайон з кожним роком буде ставати ще кращим. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.